Святом вас, дорогі друзі, святом!
Передмістя Снятина, мальовничий край, де весною сонце гріє і цвіте розмай, де осінні яблука пахнуть запашні, де Карпати гори сині мріють вдалині. Тут зима засніжена, літо золоте, ніжна мова, щире слово, лагідне й святе. Сивий Прут виблискує поміж берегів, вітерець шепоче казку посеред лугів. Кулачин, куточок України, вас зустріне у святковий день. Кулачинські ґазди і ґаздині заспівають вам своїх пісень. Кулачин не можна не любити, хай летять удалечінь роки. В Кулачині хочеться творити, файні тут дівчата й парубки.
Твоя мама зразу моя мама, то оцінки журі, що мають ведучі, що
Славу і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацькіє біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю тишком-нишком з вітрами говорять.
Покутський мій краю, колиска дитинства, до тебе приходжу я знову і знову. Керниця моя, джерело материнства, від тебе черпаю наснагу і любов.
Кутський мій краю, душевна розрада, коріння моє й високі гілля, родина моя, що у смутку розрада, і душу мою кожен раз веселя. Бо мамина ласка, батькове слово, сонце теплим промінчиком б'є, і небо, і зорі такі чудові. Ти найрідніше покуття моє.
Бо ми українці козацького роду, що слави приносив завжди, щоб ніколи йому не було переводи, щоб ніколи не було ні зла, ні біди.
У нашому мікрорайоні теж шанують і згадують про славу козаків, здоров'я, силу, міць свою гатують, бо Кулачин живе спокон віків.
І він щоранку нас усіх вітає, вітають квіти, сонце і роса, і солов'ї замріяно співають, сміхаються блакитні небеса.
Доброго дня вам, люди добрі! Ми раді вас усіх вітати і щастя, й здоров'я усім бажати. А зібралися ми сьогодні всією громадою, щоб пригадати славу наших українських степових лицарів, українських козаків і просто в дружньому колі відпочити та поспілкуватися.
Святом вас, дорогі друзі, святом!
Передмістя Снятина, мальовничий край, де весною сонце гріє і цвіте розмай, де осінні яблука пахнуть запашні, де Карпати гори сині мріють вдалині. Тут зима засніжена, літо золоте, ніжна мова, щире слово, лагідне й святе. Сивий Прут виблискує поміж берегів, вітерець шепоче казку посеред лугів. Кулачин, куточок України, вас зустріне у святковий день.
Кулачинські ґазди і ґаздині заспівають вам своїх пісень. Кулачин не можна не любити, хай летять удалечінь роки. В Кулачині хочеться творити, файні тут дівчата й парубки. Золоті діти посміхаються завжди у житті. Хай у вас із радістю серце в грудях б'є, павутину щастя доленька снує. Кулачин — куточок України, вас зустріне у святковий день. Кулачинські ґазди і ґаздині заспівають вам своїх пісень. Кулачин не можна не любити, хай летять удалечінь роки.
Важка зима в столиці України, тут ллються сльози, бо пролилась кров. Скорботою оспівані години, страшна ціна за правду і любов. Пішли з життя герої України, залишилась мелодія сумна. І плачуть всі за батьком, братом, сином, яких забрала ця страшна війна. Небесна сотня злинула до Бога просити щастя й правди на землі, щоб світла нам.
І серця наші у полон брати. Нехай переможе сильніший!
Так, навіть я беру вітер, вітаю, що вона
стає.
Шановні друзі козаки, ми з вами роду славного і простого. Ми вміємо честь козацьку захищати. На наших грудях сталь перегорала, і нові громи хрестились на плечах. Писали ми листа турецькому султану, варили куліш в козацькім казані, козацьким перцем недруга вгощали, ховали чорта в копанці на дні.
Пригадаємо запорожців, українських козаків, сильних і веселих хлопців. Зараз собі уявімо. Починається перший конкурс. Намалюй козака.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Почивай, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Рахунок що, один? Так, ліва рука. І локоть і сюди в квадрат. В квадрат.
А ну відступіться назад. Відійдіть, трошки відійдіть, діти.
Добре, так. Ні, ні, ще ні, коли руку відірву. Так, локоть не піднімати. Хоп!
Давай, Славік, давай,
давай, давай, Сергій, давай! Давай! Давай, Сергій!
Раз, два, три, чотири.
Давай, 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 Сергій! Давай, давай!
Стоп, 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 стоп! Поміняли руки.
Давай, Ваня! Ваня, добре поклади, зараз масу.
Прямо! Прямо! Стоп! Згинати не можна, хлопці. Прямо!
Це ви видите.
Згинайте. Хоп! Так, считаю до п'яти.
Руками!
Другий і третій.
Так, від нас по одному. Хто йде по одному. Хто виходить з третього?
Вони міняти можуть людей. Хто вже відпочив. Другий і третій.
Так, другий, третій.
Ні, ви дивіться, ви міняєте всіх, що? П'ять чоловік по кожній команді, що є? П'ять чоловік вистроїлися.
Так, локоть сюди. Не згинати в цьому. Кість. Візьміть добре. Локоть у квадрат, квадрат.
Андрій, лиш давай не підведи.
Квадрат, квадрат, квадрат. Хоп! Не згинати!
Андрій, давай! Давай! Андрій, давай, давай!
Не згинати, прямо!
Давай! Давай, Андрій! Давай, тримай! Тримай, Андрій! Тримай! Давай, давай, давай! Андрій, давай!
Локоть, локоть сюди! Все, все, все. Хоп! Не згинати!
Давай, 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 давай!
Давай,
Давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай, давай!
Давай, давай, давай!
Корпус, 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 корпус!
Давай, давай, Вася, йди, давай, Володьку, давай, Вася, заходи, Вася, на ти дістав.
Нам ще одного треба, щоб виграти матч. Одну перемогу, так?
У квадраті локоть і не згинати кисть. І не тіло не наклоняйте. Прямо стояти. Хоп! Все. Локоть тримаєте у цьому.
Дядя Андрій!
Квадрат.
Матч зараз.
Хоп!
Є! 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 Все! Все вже, давно!
Все, все, було. Було торкання. Все. Приготувались. Не згинати кисть. Хоп! Та не підсідайте, хлопці. Рівно тіло. Вгору.
Стоп! Локті поставили в квадрат, в квадрат. Зловились. Гоп! Не одна стрілка. Давай.
Пішов, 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 пішов.
Так, суперник! Бояться.
Хто,
Перша і друга.
Що широко, ну марш звідси.
Так, це в квадрат. Кість не згинати і не налягати.
О, що ви робите? Що ви робите? Широка, Берестова, Горіхова разом! Станьте збоку, во, ваші!
А ви що широко?
Локоть в квадрат. Питань немає.
Він міцніший, я знаю.
Не згинати.
Ще з школи був міцніший.
Так. Хоп! Лікоть піднімай, Не лягай, прямо, прямо.
лікоть підняв.
Ви дивіться, що він лікоть підняв.
Стоп! Стоп! Тіло прямо. Не лягай.
Лікоть тебе Лікоть.
не можна. Лікоть тут. Приготувались. Хоп!
Газу!
Приготувались.
Рука трясе.
Хоп!
Не грай, не грай.
Не можна згинати. Прямо, прямо, не виходити.
А не роби це, що ти робиш?
Давай,
Давай, давай, давай!
Ні! Заводська друге місце. Заводська друге, Кулачинська третє.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, як золото поколото. Гори тремтить ріка, мов музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, мов музика.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна. Але осінь той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз.
Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою приснюся синьоокою вдалині тобі, вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, знаю повна, жовтий лист падає і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.